Друзі, всім привіт! Знаходжуся в лісі, пішов ще раз по гриби, в пошуках грибів, так би мовити, на тиху охоту. Не знаю, чи щось знайду. Ну, забігаючи наперед, скажу, що вже знайшов одного білого. Але хотів сказати, що в нас вже сухо, 30 градусів. На сьогодні передавали 34, в лісі вже сухо. Гриби білі, не знаю, чи будуть масово, чи ні, чи поодинокі. Буду старатися вам показувати всі свої знахідки. Хочу сказати, що збираю в дубовому лісі, Київська область, Білоцерківський район. Кому як щось цікаво. І всім гарного перегляду. А я пішов далі. Ось такий перший білий гриб. Така перша знахідка. І ось неподалеку ще один. Цікаво, чи будуть багато грибів, чи ні. Ну, побачу. Добре, я пішов в пошуках грибів. Наступна знахідка білих грибів. Ось такий маленький гриб. Один. І ось наступний. Два. І ось третій ще. Три білих неподалеко минулих грибів. А ось ще такі підберезники ростуть. Маленькі. Наступна знахідка білого гриба. Ось такий красень. І ще я десь бачив ще одненького. Ось. Таких два білих відправляються у відро. Ще один білий гриб. Молоденький, дубовий. Ще одна знахідка.
Молодого дубового гриба. Ще одна знахідка одного білого гриба. Ось в траві. Як він сховався. Такий велетень виріс тут на місці. Странно, що його ніхто не знайшов. Ну, замаскувався на всі 100. Ще один білий гриб сховався в кущах. Ось такий. Такий красень. Сховався під гілкою. Оце дубовик. Оце гриб. Так, народ, наступні білі гриби. Такі. Ось такий один молоденький. І ось другий під бугорочком. Ось такі два гриба. Ще один білий гриб. Такий дубовик. Ось покажу. Я вже половину місць пройшов. Пів відра, грубо кажучи, назбирав. О, якраз побачив відеозйомку здалека великого білого гриба. Зразу вам покажу. Ось такий красень.
Гарний. До речі, не забувайте підписуватись, ставити лайки, кому подобається відео. Пишіть коментарі, чи ви збираєте гриби, чи любите гриби збирати. Ну, а я пішов далі. Ще одна знахідка білих грибів. Ось такі вже трошки переросли. Ну нічого. Ось такі два білих. Якби трошки раніше, то були б молоденькі. Ну нічого, візьмемо також їх. Наступна знахідка білого гриба. Вже бачите, ножка тоненька, бо жара на дворі велика. У нас плюс 30 градусів. Ось покажу, що я вже назбирав. Білі гриби, бачите, попадаються, тільки такі трошки вже і більші є, і менші, ну і всякі. Добре, піду ще. Там ще знаю пару місць. Ще якщо будуть попадатися гриби, буду знімати вам. Так, я пішов. Гарного перегляду далі вам. Така знахідка неподалеку попередньої. Наступна знахідка білого гриба. Ось такий гриб. Ще одна знахідка білого гриба. Такого невеличкого, молоденького. Такий білий гриб. Ще одні грибочки. Ось такі два сіамських близнюка. Так, друзі, підходить кінець моя грибалка. Грибів трошки назбирав. Буду йти вже додому. Вже десь 9 година, пішов на п'яту. Тут в лісі жарко, ну гриби ще є, ну але вже вони закінчуються, бо посуха.
Ось такий мій сьогодні результат. Такі білі грибочки. Є маленькі, великі, ще попадаються. Всім дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись, коментуйте та дивіться мої попередні та наступні відео.